Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми минулий раз говорили ще за вірою, що це є наш закон, наше кредо, і що коли ми знаємо вірою, то ми практично і знаємо, в що ми віримо і для чого ми живемо. Бо в тій молитві якраз є все, що потрібне для нашого спасіння. Сьогодні би хотілося поговорити про, якраз про Божі властивості, яких є трохи багато. Постараємося хоч трошки в них вникнути. Ну, перше є, що Бог є вічний. Тобто Бог не має ні початку, ні кінця. Завжди був, є і завжди буде. І, відповідно, Бог завжди є той самий. Бог нема, в Бозі нема часу. То для нас, людей, є час. Бо ми живемо, народжуємося, живемо, помираємо. Для нас є час. А у вічності для Бога часу нема. Тому ми кажемо, що Бог є вчора, сьогодні, завтра, завжди той самий. Він є любов, яка постійно огортає ото, ото своє творіння. Е, і інакше вічності просто не можна, не можна пояснити. І ми от поки живемо в часі, то ми існуємо в тому часі. Коли ми помираємо, час, час для людини вже зникає. І вона розчиняється в тій вічності, розчиняється в Бозі, можемо сказати так. так? І ота вічність, час тоді вже для людей перестає існувати. Ми не знаємо, як там існують ті душі, котрі померли. І тому таке страшне пекло, тому що то вже вічність. Там вже нема ні початку, ні кінця. І тому то є е, та умова, щоб ми вірили в Бога. І щоб хотіли тої доброї вічності. І робили все, щоб мати ту добру вічність, а не Вічність в пеклі. Друга властивість Божа – це є всюди присутність. Як я минулого разу говорив, що Бог створив Вселенну. Ось, якщо Він створив Вселенну, то Він є відповідно за Вселенною. Тобто Він огортає ту всю Вселенну. Уявімо собі, яка то велич Божа. А, і відповідно Він є присутній в своєму творінні. Ну, як то ще можна пояснити, так якби ось майстер, який зробив годинник. Та? І він є поза годинником, та? Ну і той годинник носить на руці, він завжди в нього є на виду. От такими е, недосконалими людськими словами можемо пояснити. То, що Бог є за своїм творінням, десь там далеко, ми називаємо трансцендентний Бог, а то, що є присутній в своєму творінні, в тому світі, який він створив, в тому всесвіті, ми називаємо, що Бог є іманентний. Та, ми бачимо так само в історії, коли Яків, наприклад, Яків, син <clears throat> Авраама, син, син Ісаака. Яків, коли втікав від свого брата Ісава, то зупинився був на ніч. І заснув. І приснилася йому драбина небесна. І коли Яків пробудився, він сказав: Бог є на цьому місці, а я не знав. І там поставив жертовник Богові. Так само, як Якову, там приснилося, і Бог сказав, Бог є на цьому місці, а каже, а я не знав. Так само і Бог є на кожному місці, де ми є. І Він старається нам допомагати, нас провадити. Тому ми молимося до Бога, тому ми стараємося нав'язати зв'язок з Богом, бо знаємо, що якщо ми не будемо під Божу опіку, то будемо під опікою злого. А той вже буде робити з нами, що хотіти. Тому просимо, що так само, щоб Бог був завжди з нами. Нема місця на землі без Бога. Ним ми живемо, ним рухаємося, існуємо, каже апостол Павло в Діяннях сімнадцять, двадцять восьмий стих. Бог є понад будь-яким простором, що я вже казав, Він є за своїм творінням. Нема місця, де не було би Бога. Де би ми не були, чи ми їдемо в командіровку, чи ми їдемо на екскурсію, чи ми вдома, чи ми на роботі, завжди пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, що Бог є біля нас. А коли пам'ятаємо, то і Бог є справді біля нас, бо Він бажає кожному з нас добра. Третя властивість Бога – Бог є незмінний. Людина змінюється від народження до смерті. Ми знаємо на прикладі інших людей, що дитина спочатку маленька, потім росте, потім мужніє, потім юнаком стає та, чи дівчиною, потім стає дорослою людиною, а потім помаленьку-помаленьку приближається старість і що? І людина перестає жити. А Бог є завжди той самий, незмінний. Вчора, сьогодні, завтра Він не старіє, Він завжди один той самий. Бог вічний, тому що ніколи не міняється. Якщо б він змінювався, то не був би вічний. Наприклад, вчора любив нас, а нині вже не любить. То вже, вже, вже не такий, як був вчора. А значить, був час, коли він був ще інакший. А відповідно, Бог постійно одинаковий. І він не може мінятися. Любив, не любив, він постійно, якщо ми сказали, Бог є любов, віримо, Бог є любов, то от Божа любов є постійно над нами. Він є постійний в своїй любові над своїм творінням. Четверта властивість Бога – Бог є всезнаючий.
Всезнаючий – це бачить минуле, теперішнє і майбутнє одночасно. Бог знає, але не оприділяє. Оприділяє людина. Це є пояснення того, що не раз закидають Богові, чому, якщо Бог всезнаючий, чому не відвернув якогось лиха від людини? Чому не відвернув якоїсь біди? Ось. І оце є пояснення того, що Бог знає, що буде, але Бог не хоче втручатися в твій вибір. Ну, наприклад, батько знає, що син зв'язався з поганою компанією. Він знає, що прийде потім до чогось поганого, або до тюрми, або до наркотиків, або до алкоголізму. Але Бог, батько нічого не може зробити. Бо що він тільки сину не скаже, син буде все відкидати. Ось уявімо собі, якщо батько земний нічого не може зробити своїм сином, тому що той вибрав собі зло, так само і Бог шанує, Бог шанує нашу свобідну волю. І тому не втручається в життєвий хід людського життя. Слава Ісусу Христу!